Суд над активістом. У Рівненському районному суді розглянули справу щодо дрібного хуліганства. Костопільчанина Олександра Ладу звинувачують у порушенні громадського спокою. Нагадаємо, він приніс похоронний вінок під стіни Костопільського районного суду і примотав його до колони. Як пояснив чоловік, це своєрідний протест, адже цей суд закрив справу проти В О міського голови Костополя Давида Дідуха. На нього було складено двадцять вісім протоколів щодо ймовірних корупційних дій. Вінком, пояснює Лада, він намагався донести суспільству, що справу не закрили, а похоронили.
Даний так званий вінок, він не відносився до суду, чи до працівників суду, чи до секретарів, чи будь-кого. Це було виключно тому, що було закрито двадцять вісім протоколів по пораженню щодо корупції Дідуха Давида Олександровича. Це був в Україні рекорд по врученню щодо корупційних складових.
Суд встановлював, чи порушував Олександр Лада своїм вчинком громадський спокій. Дослідили відео із камер спостереження. Видно, що активіст без будь-якого спротиву причепив вінок до колони. Опісля спокійно пішов. Побачивши такий подарунок, працівники суду викликали поліцію. У своїх поясненнях служителі Феміди вказали, що
В результаті дій Лади О М в цей час було порушено порядок роботи Костопільського районного суду Рівненської області. Працівники суду були налякані та перебували в пригніченому стані.
після того, як костопільчанин залишив вінок біля суду, працівникам поліції знадобилося дев'ятнадцять днів, аби скласти протокол. Більше того, у процесі цієї роботи Олександр Лада зафіксував, як люди, які приїхали із поліцейським, сходили в туалет на територію до його сусідів.
Даний працівник поліції приїхав на мою будову із двома невстановленими поки що особами, і вони вчинили на відеокамеру хуліганські дії, де випорожнилися у моїх сусідів.
Олександр написав заяву у поліцію, аби двох людей притягнули до відповідальності за дрібне хуліганство, але
Руху толком нема. З даним працівником поліції була проведена доволі смішна, як то кажуть, попередження. А ті дві особи, які там вчиняли хуліганські дії, випорожнення, їх по сьогоднішній день так і не встановили. Що цікаво, що приїжджали з працівником поліції.
на дев'ятнадцятий день після інциденту із вінком активіст спілкувався із поліцейським. Є відео із бодікамер. Його дослідили у суді. Протокол у присутності активіста складено не було.
Без е, понятих і без е, цього ми вас повідомили, що складемо протокол. Ви можете його оскаржити тільки в суді.
Тобто, тобто ви мені не надасте ніяких...
Так. Я вас ознайомлю, тільки хоч е, цього.
Ну, я бажаю на відеофіксацію знайомитися.
Ну, все, завтра созвонимося, ви знаєте мого номера телефону.
У підсумку протокол склали без активіста. Він вважає, що так порушили його права. Акцентував на цьому і захисник. Також адвокат просив, аби справу закрили, адже громадського спокою порушено не було.
Кожен має право на свободу вираження поглядів, і саме ці погляди свої виразив безпосередньо таким чином Лада, оскільки він не погоджувався з таким рішенням, як я вже зазначав, коли суд закрив Справу за двадцятьма восьмима протоколами про корупційні діяння. Ніякої образи відносно нікого не було сказано і нічого негативного було не написано.
Суддя Олександр Штогун визнав активіста винним у вчиненні адміністративного правопорушення. Втім, звільнив його від відповідальності, обмежився усним зауваженням. Тобто обійшлося без штрафу, примусових робіт та тримання під вартою. Олександр Лада подаватиме апеляцію. Себе винним не визнає. Каже, не хоче тішити нічиє самолюбство.
Мета була більше привернути суспільний інтерес громади. А судді, відповідно, реагували чомусь по-іншому. Наче такі, як комусь персонально це мав принести.
Олександр Лада додає, якщо програє суди в Україні, то спробує щастя у європейських інституціях. У приклад наводить історію українки Галини Швидкої. Жінка ще у дві тисячі одинадцятому році обрізала стрічку з вінка до пам'ятника Шевченку, яку приніс тодішній президент. Пенсіонерка зрізала прізвище Януковича. За це відсиділа десять діб у СІЗО. Через три роки у дві тисячі чотирнадцятому Європейський суд з прав людини визнав це порушенням і постановив виплатити пенсіонерці із державного бюджету України п'ять тисяч євро за моральну шкоду. Як буде у цій історії, дізнаємося згодом. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Богдан Корбяк, телеканал ай ті ві Media Group.